Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ось уже понад тиждень триває цей особливий, специфічний час, осінній час, який зосереджений довкола Воздвиження Чесного Хреста. Саме тоді ми переживали ніби кульмінацію цієї осінньої зустрічі із розп'ятим Спасителем. Ми знову переживали ті страшні миті, які, звичайно, пов'язуються у нас із передвеликоднім часом. Миті слухання, розповіді про Христове розп'яття, страждання і смерть на хресті. Але на відміну від Страсного тижня, в день Воздвиження Чесного Хреста і дні зосереджені довкола нього, субота перед і після Воздвиження, неділя перед і після Воздвиження, ось ці дні посвяття, події на Голгофі ніби проєктуються на життя кожного із нас. Кожному з нас пропонується замислитися над сенсом того, що є найболючішим у нашому житті. Може, скажімо ширше, більш контроверсійним в нашому житті, що викликає у нас біль і страждання, наші стосунки з оточенням, із суспільством, наші відносини із світом довкола нас. Як часто нас ранить цей світ, як часто люди довкола завдають нам болю, і як часто суспільство, в якому ми живемо, здається нам невідповідним ані звичайній логіці, ні нашим потребам, ні взагалі потребам кожної людини. І тут перед кожним із нас стає дилема, що ж робити? Чи втекти від усього довкола, сховатися самому собі, замкнутися у власних життєвих проблемах і не звертати увагу на все те, що діється довкола. Саме так ми уявляємо турботу про власну душу, захистити, замкнути її, поринути у молитву, у власне духовне вдосконалення і просто не помічати того, що діється довкола. Але ось сьогодні ми чуємо такі дивні і вищою мірою парадоксальні слова. Хто дбає про свою душу, той її погубить. Ну як може бути так? Ми ж звикли читати про старців, які усамітнюються у пустелі, про тих, хто тікає від світу, як християнський взірець. А тут сам Христос, причому в мить, коли Він готується вже піти на гору переображення своїми учнями, Він сам застерігає від самоізоляції. Але коли ми уважно будемо читати розповіді про подвижників, які усамітнювалися в пустелі, то зрозуміємо, що вони йшли туди не щоб сховатися від світу, а щоб рятувати той світ. Що вони і там у пустелі молилися не за себе, а долаючи свій людський егоїзм, молилися за цілий світ. І для них та пустеля ставала високою горою, подібною в чомусь до гори Переображення, на яку зводився Христос, гори, яка дозволяла їм обійняти своєю любов'ю весь світ, хай навіть вони від цього світу і ховалися. І ось Христос нас вчить пам'ятати про те, що наш хрест даний нам не для того, щоб скинути його, заховатися від власних обов'язків і втекти. Бо тоді ми втикаємо і від власного спасіння. Ось тоді ми і загубимо свою душу. Лише тоді, коли ми присвячуємо своє життя служінню Христові, а отже служінню своєму ближньому, поліпшенню світу довкола нас, турботі про тих людей, які потребують нашої участі, змаганні за краще майбутнє, за суспільство, для цілого суспільства, ось тоді ми і рятуємо нашу душу. Той, хто стоїть, не зможе дійти до мети. Той, хто тікає назад або, зіщулившись, ховається в якусь шпаринку, той ніколи не потрапить до вічного небесного царства. Лише той, хто сміливо долає дорогу, яку йому належить пройти, він може зустрітися із суддею і Отцем, який кличе кожного з нас у вічність. Наш життєвий хрест дуже часто здається нам надто важким. Ті переживання, які зустрічають нас, втрати, образи, обман, все це лягає важким тягарем на наші плечі.
Нам здається, що цей тягар непосильний. Але давайте пригадаємо, чи коли ми вчилися в школі, завжди подобалися нам важкі уроки, завдані вчителем, чи тривалі додаткові заняття, чи подобається звичайному учневі, звичайній дитині, коли її годинами вчать іноземних слів. Але потім, коли вона опиняється у чужій країні і починає вільно спілкуватися із тими, хто її оточує, тоді відкривається сенс її навчання. Або після важких тренувань, в яких часто спортсменові теж, напевно, хочеться кинути все і зайнятися чимось легшим, яка радість приходить, коли він перемагає на змаганнях. Ми всі хочемо бути переможцями, але Христос вчить нас не тікати від перемоги, лише дбати про ту єдину справжню перемогу, яка має сенс у перспективі вічності. Перемогу над самим собою, над своєю слабкістю, над своєю боязкістю відповідальності. Він вчить нас бути сміливими у простуванні до Нього, а простувати до Христа значить нести через життя свій хрест. І тому у ці дні і розкривається сенс не просто хрестового розп'яття, а того піднесення, воздвиження Хреста над цілим світом, яке демонстрували нам у кафедральних соборах кілька днів тому у навечір'я Воздвиження Чесного Хреста. Хрест підноситься над світом як знак спасіння, нагадуючи нам і про піднесення мідного змія Мойсеєм, і про жертовний акт Хреста, здійснений не тільки для того, щоб йому постраждати, як і кожній людині йому хотілося, щоб ця чаша минула його. Але він знав, що це необхідно для нас із вами, для нашого майбутнього. Пам'ятаймо про це і ми, і коли спіткають нас турботи, лиха, коли станемо перед суворим вибором так або ні, іти на небезпеку чи тікати від неї, пам'ятаймо про цей піднесений хрест, який чекає на нас у майбутньому, говорячи кожному з нас про відповідальність і необхідність, потребу чесного несення нами нашого хреста. Амінь. Слава Ісусу Христу!